Порошенко вимагає від РНБО, Верховної Ради і президента виконувати свої обов'язки по обороні країни.
Чому в Конгресі Сполучених Штатів, в Бундестагі, в Європарламенті обговорюється питання України, а український парламент поки що не залучений до цього? Вимагаємо провести засідання Ради національної безпеки і оборони за участю лідерів фракцій. Ми зараз, ситуація потребує об'єднання.
А тим часом Зеленський ховається від проблем у теплій ванні Мосейчук на Г+Г.
Я не виключаю референдуму щодо Донбасу в цілому.
Мені здається, цього достатньо, аби зрозуміти, какая разница, і не забувати, що захист України в руках кожного з нас. Друзі, і обов'язково пишіть у коментарях, які відмінності в роботі п'ятого і півшостого бачите саме ви.